Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Думаю, ви вже всі бачили відео, де командири 80-ї окремої десантно-штурмової бригади виступили публічно з протестом проти зняття комбрига, пише Софія Федина. Трошки деталей, щоб розуміти весь маразм ситуації. Бригада готується до складної задачі. Бригаді бракує ребів, приборів нічного бачення і елементарної техніки для здійснення цієї задачі. Командирам кажуть обварювати залізом бушмастери. На запитання, де взяти залізо чи кошти на залізо, їм кажуть, скажу дипломатично, вкрадіть. А комбриг каже, що не можна так бригаду без забезпечення випускати на таку складну задачу. Як результат, комбрига знімають. Так виглядає, що хтось на самому владному верху вимагає, щоб бригада просувалася вперед. А оскільки бригада не має відповідних засобів і недостатньо навчені новоприбулі особини у владних кабінетах хочуть бачити на місці комбрига м'ясника, якому буде начхати на людей. Так війни не виграють. Так коїться державна зрада, і це треба зупинити. У той же час Юрій Бутусов підкреслює наступне.
Основна причина проблем на війні – це командування. Командування, яке має здобувати довіру своїх підлеглих, тому що без довіри немає боєздатності. Війна потребує довіри і гармонії в усіх командних службових ланках. Командири, які це здатні зробити, їх одиниці, їх дуже небагато. І у нас велика кількість проблем на війні від того, що є скарги від військовослужбовців, буквально від десятків різних бригад, які повідомляють про якісь негаразди журналістам, що там щось погано там вирішується, там вирішується, там втрачають людей, там зниклі безвісті, там якісь незрозумілі дії. І це завжди основна причина звернень військовослужбовців. І от ми бачимо, що у нас вже друге за місяць звернення військовослужбовців не з причини того, що їм щось не подобається військовому командуванню, а спочатку 24-та механізована бригада записала звернення «Не знімайте нашого командира, ми йому довіряємо», Івана Голишевського. А зараз 80-та десантно-штурмова бригада записала звернення «Не знімайте нашого командира, ми йому довіряємо». І це, звичайно, ну, повний дисонанс, тобто такий абсурд, тобто велика проблема управління, всі скаржаться, а знімають командирів в тих бригадах, де якраз не скаржаться, довіряють, і які є, і 24-ка, 80-ка боєздатними, 80-та десантно-штурмова одна з найбоєздатніших в ЗСУ взагалі.
Чому так відбувається?
І це, звичайно, дивує.
Чому так відбувається? У вас є відповідь на це питання?
Основна проблема в тому, що відсутні критерії оцінки боєздатності у нас наверху, на жаль, військово-політичному керівництві командирів бригад.
Прям дуже наверху?
І
Де наверху?
це рівень командування Збройних сил України, яке призначає командирів бригад, і ставка Верховного головнокомандувача, яка контролює дії головнокомандування, в яку входить головнокомандувач родів сил, головнокомандувач ЗСУ.
Угу.
Є велика проблема, тому що у нас командир бригади, він мусить виконувати завжди накази. І ці є, звичайно, не тільки в Україні, в принципі, на війні. Є розрив між можливостями, тактичними можливостями військ, на що вони здатні, і наказами, які формулюються, які видаються. Не завжди це збігається. І це насправді нормальна ситуація. Я не закликаю зараз, що ось от ця ситуація, вона може бути завжди ідеальною. Але треба завжди бачити причини. Якщо якийсь командир бригади говорить комусь ні, я не знаю, з якого приводу, і не буду зараз це коментувати, то треба подумати, а навіщо він це робить? Навіщо це робить кар'єрний офіцер, який дорожить своєю посадою, не хоче її втрачати? Чому він говорить ні? Ну, можливо, якщо це якісний офіцер, у якого боєздатна бригада, який керує понад 1,5 роки, можливо, для цього є причини. Можливо, варто його дослухатись до нього. Бо зміна командування, навіть якщо хорошого офіцера поміняти, поставити на іншого хорошого офіцера, все одно бригада – це великий людський організм, який потребує злагодженості, довіри, розуміння. І це витрачає, на це треба витратити велику кількість часу. І у нас таких командирів бригад дуже небагато. І замість того, щоб підвищувати боєздатність там, де командирів нема, у нас чомусь люблять керувати і змінювати там, де якраз добра ситуація.
Нагадаємо, 80-та окрема десантно-штурмова бригада Галицька ДШВ, яка на днях отримала інформацію про потенційне зняття з посади комбрига полковника Емілія Ішкулова, вступила проти такого рішення. За даними «Української правди», причина звільнення полягає у тому, що Ішкулов виступив проти завдання, яке було неспівмірне із силами бригади. Нашу бригаду очолює професійний військовий офіцер-десантник полковник Ішкулов Емілія Шамільович, який пройшов усі командирські ланки від командира розвідувального взводу до бойової бригади. Він знає, що таке вести людей за собою, в тому числі і в тил ворога. Знає, що таке ворожий полон. Він нагороджений численними державними та відомчими нагородами, серед яких народний герой та орден Богдана Хмельницького трьох ступенів. Це командир, який детально планує усі операції, адже для нього на першому місці життя кожного з нас. А це професійний військовий, який розуміє сучасне поле бою та адекватно реагує на виклики російсько-української війни. Ми не розуміємо, чому командири, які користуються беззаперечним авторитетом серед особового складу, які мають Звитяжний бойовий шлях та досвід великої війни, неугодні для вищого керівництва ЗСУ, адже не бояться озвучувати проблемні питання та доповідати реальний стан справ, не займаються замилюванням очей та не кладуть бездумно людей на шляху до чергових погонів та орденів. Вимагаємо залишити на посаді командира 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади полковника Ішкулова Еміля Шамільовича, під керівництвом якого й надалі готові виконувати бойові завдання, звільняти українську землю від російської нечисті. Ми підтримуємо полковника Ішкулова. Ішкулов очолює бригаду з кінця 2022 року. До цього служив у 25-й та 81-й. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.